Вітаю, друзі! Прокоментуйте, будь ласка, новину, опубліковану Міністерством оборони України. Аудитори Міноборони виявили у сховищі однієї з військових частин підпорядкування командування медичних сил на Житомирщині майже тридцять тисяч нових якісних медичних турнікетів СОФ виробництва США. Ці турнікети отримано ще в квітні дві тисячі двадцять третього року, і тільки через шість місяців військова частина видала перший з них військовим. Всього чотириста п'ятдесят вісім одиниць. Друзі, я навіть не знаю, як це можна коментувати в той час, коли катастрофічно не вистачає цього медичного обладнання на фронті, на нулі, умирають тисячі українських військових, а ця військова частина просто тримає все на складах, а волонтери збирають по всьому світі. І в більшості випадків чомусь так складалося, що приходили неякісні китайські, в той час, коли в нас в Україні на складах вже були якісні американські турнікети у тридцять одини-, тисяч одиниць. Я просто не знаю, як це можна коментувати і що робити з тими людьми, які не видавали ці турнікети військовим. Ну, це просто жахіття. Я вже уявляю, скільки там всього цікавого, е, вилізло завдяки цьому аудиту, який проводиться у Збройних силах України. Надіємося, що побільше інформації буде надходити в медіа, і люди будуть бачити, наскільки корупційна складова в деяких військових частинах. І с-, і тупість оцих командирів, які займаються ось такими дурницями, через яких гинуть українські військові. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком, по можливості підпискою. Всім мирного неба!